Доброго дня, шановні. Помимо нутрій я ще тримаю таке хазяйство, голуби. На жаль, світла зараз немає. Е, Виключили, малися вісім включить, щось не включають. Е, Ждав, поки включать, щоб зняти відео, але вже час давати їм їсти. Е, Що хочу в цьому відео розповісти? Розповім, що даю їм їсти. Сьогодні дамо їм премікс. Давно ми не давали вже їм преміксу. Це трошки купили їм. Ну і чим підстеляю. Е, стараюся чистити раз у три-чотири дні, ну це стараюся. О, і почистив, зразу посипаю е, попелом. Протоплюємо грубку, попіл трохи собираємо, бо помимо газу наша грубка є. О, чого попілом? Попіл це щолоч, тобто свого роду дезінфектор. І може хто курей дере, то знає, що люблять курі в попелі кублиця. Блохи, воші, це все воно ліквідовує, не дає їм розмножуватися. Ну, зараз покажемо, що ми даємо, побачимо, як вони на премікс підуть. Так, даю їм таку мішанку. Колись вичитав в газеті, старий дід голубовод каже, що з настанням холодів дає голубам картоплю. То я варю, нутріям відбираю, тру на тертушку, нашу людську дрібненьку, додаю дерть, там кукуруза, ячмінь, що там є. О, ну, все можна додавати. І макухи можна трохи додавати. Ну, коротше, що є. Підмішую їм, трошки ріпаку додаю, бо там в мене було. Ставлю це їм на цілий день, вони його собі дзьобають. Перебирають, геть все з'їдають. Ну, основний корм це, звичайно, пшениця, ячмінь, кукуруза я даю. Добавляю трохи е- риб'ячий жир. Сьогодні почистили чистенько, посипемо їм на землю, хай їдять. Бо ще й голубенята є, і несуться, тепло. Ну і з харчами, мабуть, нормально, бо Зараз ще поставимо їм премікс, побачимо, як вони будуть його їсти. Вони його добре їдять. Раніше купляв польський. О, хороший премікс, пудру, але що трохи зараз вона. Та що все в ціні піднялося. То беремо ми о, премікс отакий. О, він дешевший, але вони його дуже добре їдять. І нормально, по крайній мірі, скільки я за роки ним користуюся, то нормально. Ну, ось такий премікс. Гранульований він. О, їдять вони дуже добре. О, вон, трохи розсипали, побачимо, як вони. Так, сповнив, пахне. Їдять дуже добре вони його. Ну, це перві дні будуть їсти, вони сильно, треба не багато давати, бо будуть обжиратися. А потім, коли набирають своє, то вже вони так. Підсипав раз в неділю їм і хватає. Я зробив таку кормушку. Ось о, банка з-під маккофе чи маккави. Вирізав дірки їм. На вірьовочку підв'язуємо, щоб не перекидало, як пуста, да і так як є, то не перекидали, та й нормально. О. Ну, хай збирають, вже розсипав, то хай збирають. Зараз почепимо їм там. Так, зараз поставимо їм. Хай займаються. Побачимо. О, вже перші прийшли. І там збирають. Ну, визбирають. Водичку їм поставили. Е, що ж я хочу сказати за попіл. Попіли ж недогарки ці остаються, як деревне вугілля, вони теж його нормально довбають, їдять. Так що, скажімо так, двойна користь. Ну і все, картоплю вони молотять. Так що, кому цікаво, то має спробувати своїм. Їдять вони непогано. Тільки що картоплю як варить, треба додавати солі більше, ніж звичайно, щоб гарно її просолювати. А так, в принципі, я цілу зиму це їм варю, даю, і їм на цілий день є що їсти. О, наче менше зерна трохи йде, трохи картоплі з'їдять. Ну, дерть теж це зерно, але що наче цілий день їм є забота, вони собі займаються. Вон, і молоді позалазили, їдять голубенята. Ну і пудру вони їдять. На все добре. Якщо був корисний чимось, то я був радий.